Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Хочу вам розказати в коротенькому відео, як я формую годжі. Всі говорять, що годжі рослина агресор, може заполонити всю ділянку. Так, все правильно, якщо ви не будете її належно формувати і не будете робити догляд, такий, як я вам зараз порекомендую. Свою рослинку я сформував на невисокому штамбі у кілька пагонів. Зверху до штирів прикріпив обід від велосипедного колеса. І таким чином я формую своє годжі. Надав форму чаші. Всі гілки, які будуть рости, звисати майже до землі, коли вони будуть вже торкатися землі, я буду їх вирізати, щоб не було лишнього вкорінення. Також всі пагони я буду видаляти. Коли вони молоденькі, їх можна просто вламувати, що я вам зараз і продемонструю. Повністю виламуємо всі пагони, і в нас виходить рослинка на такому собі штамбі. І тоді ніякої проблеми у вас з вирощуванням годжі не виникатиме. Зробіть так, як я вам рекомендую, і не будете мати проблем із цією рослинкою. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.